Рятувальники продовжують шукати загиблих під завалами триповерхівки в Новогродівці. Сьогодні знайшли тіло восьмирічної дитини. За попередньою інформацією, під завалами можуть бути ще два тіла її батьків. Від сьогодні до 6 грудня громаді оголошена триденна жалоба за загиблими.
Сьогодні зранку відновили аварійно-рятувальні роботи на місці обстрілу в місті Новогродівка. Зараз рятувальники проводять пошукові роботи на місці обстрілу, працюють співробітники Національної поліції, у складі яких перебувають кінологи. І сьогодні зранку було виявлено тіло загиблої дівчинки, дані котрої встановлюються співробітниками Національної поліції. Роботи були ще завершені в суботу, вже повністю було розібрані всі будівельні конструкції будинку зруйнованого. Зараз проводиться дообстеження самих будівельних конструкціях щодо пошуку тіл загиблих людей під завалами.
Старший інспектор-кінолог Нацполіції Роман Заєць розповів, наразі з собаками перевіряють будівельне сміття. Так продовжують пошуки загиблих.
Машинами привозять сюди те, що було зруйноване, оглядаються службовою собакою ці всі розвали. Та після собаки співробітники ДСНС вже вручну розгрібають дані завали.
Зараз всі вивеземо все сміття, почне працювати комісія, буде запрошений фаховий інститут, який дасть вже відповідь, що чи можливо буде далі використовувати ту частину будинку, яка залишилася цілою.
Мы волонтеры, мы помогаем здесь, разборы все делаем, разбираем потихонечку, чтобы, ну, после того, как натворили тут, мы теперь здесь разбираем все потихонечку все.
Двоє травмованих з Новогродівки зараз продовжують лікування в Покровській лікарні.
Стан жінки він більш важчий. Вона важка, але стабільна, вже стабілізувалася, більш-менш вже нічого. Дитина теж стабільна, ну, ближче до відносно задовільного стану. Ще поки йде гострий період лікування, так, і у дитини, і у матері, тому вони ще й не реабілітуються так взагалі-то, як треба далі буде. Ну, жінка буде довго, бо там такі ураження більш важкі. Може, і місяцем це може і не завершитись. Ось. А дитина, я надіюсь, що буде більш швидше відновлюватись. Перелами таке, забої, перелами, ушкодження такого характеру.
Нагадаю, російські війська в ніч на 30 листопада вдарили по місту з зенітного ракетного комплексу С-300. Ракета влучила в триповерховий будинок, зруйновано під'їзд. Троє людей загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Анастасія Галасюк, Марія Гречко, Суспільне новини Донбас.